Понад сорок тисяч людей у Закарпатській області хворіють на цукровий діабет. Про це розповіла завідувачка ендокринологічного відділення обласної лікарні Ольга Олексик.
В нашій області нараховується більше як шість тисяч пацієнтів з цукровим діабетом, які знаходяться на інсулінотерапії. Це пацієнти із першим, і з другим типом діабету, а всього з пацієнтів з цукровим діабетом більше як сорок тисяч. Однак ця цифра не повна, це тільки п'ятдесят відсотків випадків, адже п'ятдесят відсотків не виявлені. Група ризику, до якої попадають люди з обтяженою спадковістю, з супутніми серцево-судинними захворюваннями, з ожирінням, з метаболічними порушеннями, з хворобами підшлункової залози.
Ольга Олексик каже, цукровий діабет – це хронічне захворювання, при якому підшлункова залоза не виробляє достатньої кількості інсуліну, тобто гормону, який регулює рівень цукру у крові, або ж організм не може ефективно використовувати вироблений інсулін. Є два типи такого захворювання.
Діабет першого типу, він розповсюджений в більшості серед дітей і молодих людей. Він потребує постійної замісної терапії препаратами інсуліну. З діабетом другого типу дорослі, які потрапляють в групу ризику по шкідливим звичкам, по надмірній вазі, ожиріння, серцево-судинні захворювання, а також спадковість.
Симптомами цукрового діабету є надмірне сечовиділення, спрага, постійне відчуття голоду та втоми, втрата ваги, погіршення зору.
Діабет – це є перша причина втрати зору серед, саме серед працездатних. Також цукровий діабет є першою причиною серед працездатних по ампутаціях, нетравматичних ампутаціях нижніх кінцівок. Пацієнти з цукровим діабетом – це є переважна більшість пацієнтів, із які знаходяться на діалізі, тобто ниркова недостатність, а також серцево-судинні захворювання. Вони спостерігаються серед пацієнтів з цукровим діабетом в шість, а то й в десять разів частіше, протікають набагато гірше, що інфаркти, що інсульти.
До медиків швидкої допомоги хворі на цукровий діабет звертаються з симптомами гіпоглікемії, зниження рівня глюкози в крові нижче норми, тобто менше трьох цілих трьох десятих мілімоль на літр, та гіперглікемії, підвищення рівня глюкози в крові. У день кожна з десяти бригад Ужгородської станції екстреної меддопомоги приймає щонайменше по одному такому виклику, розповіла лікарка Тамара Пивоварова. За її словами, до приїзду медиків родичі пацієнтів, у котрих знизився рівень глюкози в крові, мають дати їм солодкий чай чи цукерку, а тим, у кого підвищений рівень глюкози, багато пити.
Симптоми гіпоглікемічної коми – озноб, відчуття холоду, тахікардія, пришвидшене серцебиття, це може бути пришвидшення дихання, це може бути страх, блідість, пітливість, можуть бути Порушення зорового та слухового сприйняття. Людина може бути збуджена, агресивна, і бувають випадки, коли гіпоглікемічна кома може проявитися судомами. Гіперглікемічна кома, вона не наростає відразу, вона з'являється з часом. Людина може стати апатичною, малорухомою, може відчувати спрагу, в неї може почастішати сечовипускання, може бути падіння артеріального тиску, буває запах ацетону з роту.
Завідувачка ендокринологічного відділення Закарпатської обласної лікарні Ольга Олексик каже, лікування цукрового діабету триває упродовж життя пацієнта.
Як правило, чотири-п'ять ін'єкцій на день отримують пацієнти з першим типом діабету і діти. Другий тип діабету потребує додаткового введення інсуліну один чи двічі на добу, але на фоні цукрознижуючої терапії. З дві тисячі сімнадцятого року пацієнти із цукровим діабетом отримали можливість на якісне безкоштовне лікування за програмою «Доступні ліки».
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.